Вчора я отримав лист від військової адміністрації, в якому її керівник просить покарати працівників міської ради, посадових осіб, які відповідають за укриття. Ви знаєте, що тиждень тому він звернувся до правоохоронних органів з подібного питання. Ну, з цього приводу є дуже короткий коментар. Головне в результаті слідства не вийти на самого себе. Це єдиний коментар, який можна зробити в цій ситуації, тому що ми розуміємо, що коли міська рада дізналася про створення міської військової адміністрації, ми розраховували на те, що вони займатимуться питаннями якраз безпеки, питаннями укриттів в тому числі, і будуть працювати в цьому напрямку. Тому, згідно рішення указу нашого Верховного Головнокомандуючого, в цьому напрямку ініціативу ми, скажімо так, запропонували проявити міській військовій адміністрації і протягом уже чотирьох з половиною місяців чекали від них якихось конкретних рішень, пропозицій щодо покращення ситуації, в тому числі з укриттям. Ну, дочекалися ми інструкції, яку на минулій нараді я цитував. Ми, звичайно, відпрацюємо всі позиції згідно цієї інструкції. Я вважаю, що цього недостатньо, але ну, поки що це єдиний офіційний документ, конкретний щодо кроків, які мають зробити посадові особи по цьому напрямку. Ми отримали це, якщо я не помиляюся, близько десятого червня. Відповідно, ну, протягом найближчих тижнів всі необхідні елементи, які передбачені цією інструкцією, ми закупимо чи запропонуємо їм закупити, ми зараз визначимося з цим, як правильно зробити. І вони будуть там, де необхідно. Щодо іншого, ну, чекаємо, продовжуємо чекати так само, як чекали певних конкретних дій. Ну, чи достатньо цього, цього для чотирьох з половиною місяців роботи? Я вважаю, що недостатньо. Три тижні тому, чи, можливо, місяць тому, я про це вже говорив на нараді, про те, що ми вважаємо, міська рада, діяльність міської військової адміністрації в плані укриттів і взагалі безпекової ситуації в місті недостатньою, неефективною. Зараз це підтвердило ер ен бе о своїм рішенням, тому дали місяць на виправлення. Ми продовжуємо чекати на ефективні рішення від них. Якщо вони будуть запропоновані, то, звичайно, тут без ніяких питань вони будуть відпрацьовані з нашого боку. Але я наголошую, що ініціатива, конкретика, кроки якісь, не політичні заяви, а якісь кроки, які треба робити, ми чекаємо від військової адміністрації. Інакше для чого її створювали?
Якщо не для цього. Уже створили її, є перелік міст в рішенні ер ен бе о, яке було введено указом президента. Ну там є тільки місто Чернігів, ну Київ ще, там, де є військові адміністрації. Якщо ж вже їх створили в цих містах, якщо тут негативна ситуація з питаннями, які пов'язані з безпекою, а укриття – це питання пов'язане з безпекою, це недопрацювання чітко військової адміністрації. Тому я би хотів більшої конкретики, більшої ефективності і, скажімо так, це ж не жарти, це питання безпеки чернігівців.